Слава Ісусу Христу, любі наші глядачі! Я хочу сказати вам, що ви дивитесь програму «Відкрита Біблія». І з вами я, пастор Олександр Рудинець. І сьогодні хочу розповісти про таїнства, які діють в кожній християнській церкві. Хочу розповісти вам про те, що ми охрестили недавно людей кілька, які прийняли Ісуса в серце, народились згори і сказали своє слово Господу і всім оточуючим, що вони тепер вірують в Господа і вони віддають своє життя на служіння Йому. Завжди першої неділі місяця, так звикло прийнято, ми проводимо причастя в нашій церкві. І що таке причастя? Яке його значення? Навіщо ви маєте приймати це причастя? Який смисл, який сенс, яке навантаження духовне і яке воно важливість його для нашого життя, саме цього причастя? Я й поговорю з вами сьогодні на підставі Слова Божого. Слова Ісуса Христа про себе із Євангелія від Святого Івана, 6 розділу, кажуть так. «По правді, по правді кажу вам, каже Ісус, хто вірує в мене, життя вічне той має. Я хліб життя. Отці ваші в пустині їли манну і померли. То є хліб, який сходить із неба, щоб не вмер, хто його споживає. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити. А хліб, що дам я, каже Ісус, то є тіло моє, яке я за життя світові дам. Тоді між собою змагатись стали юдеї, говорячи, як же він може дати нам тіла спожити? І сказав їм Ісус: по правді, по правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, то в собі ви не будете мати життя. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Бо тіло моє – то правдиво пожива, моя ж кров – то правдиво пиття. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той в мені перебуває, а я в ньому. Як живий Отець послав мене, і живу я Отцем, так і той, хто мене споживає, і він житиме мною.
Колись Ісус, коли мав прощальну вечерю зі своїми учнями, Він взяв хліб, поламав і подав їм, і сказав: «Це тіло моє, що за вас ламається». Потім взяв чашу із вином і подав це вино, і сказав: «Це кров моя, в якій мій новий заповіт із вами». Саме ці два атрибути є на таїнстві причастя в церкві – хліб і вино. Саме вони несуть на собі це велике божественне навантаження, велику силу для кожної людини. І кожна людина, приймаючи хліб і вино, вона вносить в себе життя, яке сказав Ісус Христос. Той, хто не буде їсти його, той не матиме життя. І воскресіння останнього дня йому недоступне, йому не належить. Але той, хто буде періодично вживати його, тому належить життя з Ісусом Христом. І саме причастя з цих двох елементів, з цих двох продуктів харчування, які приносяться в церкву, за які моляться і стають тілом і кров'ю Ісуса Христа для кожної людини, стають тими живильними елементами для нашого життя, для нашої вічності. Хліб – це як тіло, як тіло Ісуса. І кожен з нас із загального хліба має свою крихітку, коли ми беремо її і приймаємо всередину. І все разом воно було одна буханка, один хліб. Але кожен з нас взяв часточку того і підтвердив тим, що я є один із загального тіла Ісуса Христа, яким є церква. Тому, коли ти приймаєш хліб під час причастя, ти підтверджуєш також, що ти є частинкою церкви Христової, повноцінною частинкою. Без цієї часточки хліб вже не повний, вже не весь, вже в нього не вистачає однієї маленької ланки, яку спожив ти, якою є ти. Також вино, воно якраз несе в собі кров Ісуса Христа. І Христос сам присутній серед нас в цьому хлібі й вині. Це не просто Бог, який далеко про якого говорять, яким захоплюються, вивчають чи до якого моляться. Він сам присутній в нас. І коли ти приймаєш його всередину, ти підтверджуєш, що Ісус живе в твоєму серці. Саме своєю кров'ю Він обмив мене і примирив мене з Богом. Саме через кров, проляту на хресті, були викуплені всі мої провини, і за них було кров'ю Його заплачено. Кров Ісуса Христа і хліб, який ми приймаємо, вино і хліб, і тіло Христове на причасті, також є для нас екзаменом, є для нас тестом, випробовуванням, як ми жили за звітний період від минулого причастя. Тому часто люди перед причастям йдуть і сповідаються в своїх гріхах перед служителем Божим, перед священником.
Вони кажуть, нагрішив там і там. І той приймає їхню сповідь. І коли ми приступаємо так близько до Ісуса, не просто до якогось далекого чи віртуального, до живого, до причастя, яке є святинею, доторкаємось до нього і приймаємо в себе. Ми маємо бути з чистими устами і з чистим серцем. І тому, коли ми місяць від минулого місяця жили, там і всяко траплялося, і словом, і думкою могли згрішити, то ми приходимо перед причастям і ми каємось перед Господом. Ми судимо самі себе. В Біблії написано, що віруючий в Сина Божого на суд не приходить, але переходить від смерті одразу до життя. Якось так дивно чути християнам, що не треба ставати на суд за свої діла. Чому? Адже за все має бути суд, за всі вчинки має бути суд. Слухай, любий друже, в мене є добра новина для тебе. З багатьох судів, про які говорить Біблія, є суд над самим собою. І Павло каже про це в першому посланні Коринтян в 11 розділі. Коли ми приходимо до причастя, ми судимо самі себе. Саме за цей минулий місяць, який ми прожили от за січень від Різдва Христового до цього дня, я якось жив, і я починаю думати, як я жив, аналізувати, дивитись, добре це було, було це по волі Божій, чи Бог втішений моїм життям і моїми вчинками, чи, може, це були гріховні вчинки. А може, я говорив погано, лукавство було в моєму серці, блудив чи ще щось страшніше. Тому, коли я приходжу до причастя, щоб так близько впритул стати з Ісусом, і Він війшов і підтвердив своє життя в мені, я маю бути чистим. І це суд над самим собою. І все моє життя, вся моя особова справа, все моє досьє на небі, книга моя з іменем Олександр, вона складається із чистих білих сторінок, тільки тому, що я за все, що я зробив, одного разу каявся перед Богом, перед причастям, просив Бога прощення, Бог прощав мені, обмивав мої гріхи і мої провини своєю кров'ю. І я тоді йому казав: Господи, я хочу прийняти це причастя і бути достойним зблизитись з Тобою, підтвердити своє покликання.
Цієї неділі ще група людей прийняла святе водне хрещення і долучилася до церковної сім'ї Царства Божого. Серед охрещених люди різного віку, різного світогляду та життєвого досвіду. Проте усі вони з щирою радістю і благоговінням ставали частиною великого цілого – тіла Христового.
Віриш ти в Ісуса Христа, Сина Божого, як твого особистого Кажи. Алілуя. Чи обіцяєш служити йому все життя своє? По вірі твоїй, по словах твоєї обітниці, хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дорога сестричка Настенька, чи віриш ти в Ісуса Христа, Сина Божого, як твого особистого Спасителя?
Так.
Чи обіцяєш служити Йому все життя своє? По твоїй вірі, по заповіді Божій, по словам твоєї обітниці, хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Дорогенька Іринка, чи віриш ти в Ісуса Христа, Сина Божого? Віриш? Алілуя, слава Богу. Чи обіцяєш служити Йому все життя своє? Довге життя, все Йому. По словах твоєї віри, по заповіді Божій, з великою радістю хрещу тебе, дочка, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Спасителя. Чи обіцяєш служити Йому в добрій совісті все життя своє? По твоїй вірі, по твоїй обіцянці, по заповіді Божій, хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що живеш на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, сила і слава на віки вічні. Амінь. Слава Богу! Ми це зробили з Божою поміччю.
Такий значимий і трепетний момент у житті цих людей розділили із ними родичі, друзі та брати і сестри з церкви Царство Боже. Відзначення цієї події стало важливою частиною святкового богослужіння. Нових братів і сестер привітали з днем складання Богові обітниці доброго сумління, вручивши їм свідоцтва і квіти. Але найважливішим моментом стала молитва пастора та усієї церкви за те, щоб Божі благословення завжди перебували в житті цих людей, і усі вони цілеспрямовано рухалися вперед, пізнаючи Божу волю та служачи Господу і людям.
Сьогодні в мене надзвичайно важливий день, в мене хрещення. Крок за кроком Господь вів мене до цього дня. Коли мені було 12 років, Бог привів мене в церкву, де я мала змогу дізнатися про Бога, про Його любов, про Його неосяжну любов, про ту жертву, яку Він приніс для того, щоб я жила. І з кожним днем я усвідомлювала, яка неймовірна і особлива Його любов до мене. І Його любов – це завжди жертва. Я усвідомила, що я мушу зробити вибір, вибір, який вирішить мою долю. Де я буду, ким я буду, хто буде поруч зі мною. І в своєму серці я вже знала відповідь: зі мною завжди буде Бог. Бог буде поруч, Бог підніме, Він захистить, Він підтримає і дасть мені той шлях, який я шукала. Господь, Він такий неймовірний. І сьогодні я хочу дати йому обітницю служити все життя вірою і правдою, тому що Він той, хто зцілив моє серце, Він той, хто подарував мені нове життя. І я хочу показати своїм життям, який важливий для мене є Бог і яке величезна його любов до нас.
Подія, яка відбувається сьогодні, дуже важлива в моєму житті. Я сьогодні хочу заключити завіт з Господом і дати йому обітницю, що я буду служити йому і що я буду вірним йому. І це дуже важливо для мене. Також я хочу просто закріпити своє місце в цій церкві і служити в ній. Бо на це є воля Господа, так він написав в своїй книзі Біблії, і я хочу просто виконати його волю і бути його сином все своє життя і служити йому. Амінь.
Дивіться телепрограму «Відкрита Біблія» щочетверга о 23:00 та щосуботи о 17:00.